Чи треба прощати і чи треба простити росіян, коли закінчиться війна? Чи треба забути про неї, як про те, чого, можливо, і не було?
Зараз не час такі питання задавати. В час, коли прийшла ціла орда жорстоких людей, які не просто вороги. Ми з ними не ворогували. Це прийшли злочинці. А Біблія про злочинців має свою трактовку. Біблія. От. І злочинці завжди Бог ненавидить злочинців. Це Біблія від початку до кінця. І через злочини були наказані в Содомі Гоморі, через злочини був потоп і так далі. Тому зараз це питання не на часі. А якщо говорити про закінчення війни і так далі, то ситуація, на мою думку, мала би виглядати так. Найправильніше – це біблійна позиція прощення. Коли ці люди після перемоги усвідомлять нашої української перемоги, усвідомлять жах, що вони зробили. Як той розбійник на хресті, він багато робив зла, але він не усвідомлював, аж поки не був розп'ятий, і йому повезло, що рядом біля нього умирав Спаситель Ісус наш. І він там йому освітило, що він каже до свого колеги, та ми, каже, стільки зла зробили. Ми достойне прийняли. Прощення починається там, де є усвідомлення своєї вини і просьба «простіть мене». Бог не прощає людей, будучи любов'ю, якщо люди цього не бажають. Бог не може мене простити, якщо я в нього не прошу прощення. Так? І Бог не може не простити, якщо я щиро від серця каюся в гріхах. Це є в біблійній новому заповіті, це є одна із центральних істин, де Ісус сказав, і буде проповідано це Євангеліє на прощення, на відпущення гріхів. І тому, якщо росіяни усвідомлять свій злочин і будуть визнавати і просити прощення, ми, як християни, маємо простити. Но рана ще довго буде ятритись.
І не можна сказати, що вони сказали простіть, тому тут проблема не в тім, що ми їм не простимо. Проблема, чи вони просити будуть. Так, німці усвідомили свою вину свою, коли до влади знову прийшов канцлер тоді, Конрад Аденауер, який був незгідний з політикою Гітлера. Треба історію знати. Він був незгідний. Він навіть, будучи мером міста, по-моєму, Кьольна чи Мюнхена, я вже забув, навіть Гітлера не хотів зустрічати. Сміливий був чоловік, він в тюрмі сидів за той час. Але коли він прийшов до влади, так, і Німеччина усвідомила. І донині вже потомки усвідомлюють вину своїх батьків. Я не думаю, що Росія піде тим шляхом. Я не чув за всю історію, щоб Росія перед кимось вибачалась. Це взагалі якась темна маса людей, яких ніхто не виховував. І в них де ділося оце церковний вплив, чи там взагалі церкви немає, а є тільки релігійна організація. Одним словом, проблема не в нашому прощенні, а проблема покаяння росіян. Не буде покаяння в них, їм прощення не буде. Ні перед людьми, ні перед Богом. Якщо буде щире визнання і покаяння, і повернення отого зруйнованого, як кажуть, репарації будуть повернути, як той Закхей каже, кого скривдив, четверо віддам. Бог приймає щире покаяння і вчить нас прощати, коли звертаються до нас о прощенні. А так просто вони не каються, вони не то, я раптом такий добряк, любіть врагов ваших. Біблія так не вчить. Біблія говорить за ворогів на побутовому рівні, а не на державному рівні. На побутовому сусід межу переворав, свариться зі мною, так, мене штундою обзиває, сектантом, знаєте, як то обзиває. Він став моїм ворогом, але не злочинцем. Він просто ідейно мене не переварює. І я пережив такі моменти, принижували і так далі. І моя реакція згідно Біблії на цьому рівні. Ну ж не буду я опускатися до його рівня, буду йому мстити, буду обзивати, буду йому робити. Він мені там межу переорав, я йому взяв переорав. Він мені курчат побив, я його побив курчат. Те йде на побутовому рівні, а не на державному. Оце треба усвідомити. Ісус не говорив на державному рівні. А ми беремо рівень, каже, коли вдарить тебе в праву щоку, підстав ліву. Це не відноситься до того моменту держави. До того, що зараз робиться, іде інший, він є Божий слуга, наша держава має зброю, меч. Дана законна влада має законний меч.
І вона карає злочинця, який прийшов гвалтувати, грабувати, убивати, насилувати, і повне право держава має їх карати. Бо меч – це не ручка писати твори. Меч – це є знаряддя для покарання, говорить Павло в Римлянам 13 розділі. Так, от, а це не відноситься до держави. А до нас на побутовому рівні, скажімо, десь там посварилися, обізвали один одного і так далі. За злочин треба відповідати. І було би несправедливо, що коли людину образили, обізвали, побили, пограбували, і ніякого немає. Це Бог є справедливий суддя. Бог докоряв еліту євреїв. Ви, каже, сироти не захищаєте. Ви за вдову не заступаєтесь. Каже пророк Ісая, князі твої, як ті вовки хижі, дивляться, аби тільки за хабарами і так далі. Я це відношу до наших чиновників. І навіть це місце цитував перед президентом Петром Порошенком. От. Коли князі мають керувати, любити людей. От. Тобто йде мова про те, що ми повинні знати, де є ворог, а де є злочинець, де є на рівні держави, а де є на рівні побутовому.
Що треба їм, росіянам, щоб вони покаялися? Що треба їм зробити, щоб прийшло це покаяння в їхнє серце?
Глибоке усвідомлення своєї провини. Це є лінія червона, де Бог покаяння вже не дає.
Що це за лінія?
Лінія, коли Бог через совість говорив, не роби цього. Є речі, які ми не знаємо, вони виявляться тільки в день оний на суді. Людина могла Біблії не читати, вона могла до церкви не ходити, но з неї безперервно є внутрішній голос. І толковий словник Даля, є такий словник Даля, і там є визначення багато різних слів, їхнє значення. Відкривши його, знаходимо слово «совість». Написано «совість» по-російськи «глас Божий внутрі чоловіка». І він тихенько каже, не роби цього, не вбивай, тобі люди зла не зробили, не виконуй злочини. А мені все одно. І коли людина давить совість, не слухає, а небо все фіксує. Бог тихенько підказує найгіршому злочинцеві, але це знає тільки Бог. Його апаратура пише краще, ніж наша з вами сьогодні. Все пише. Мені розказували, мій родич лежав на хірургічному столі, і він не знав, чи він виживе операція на серце, чи ні. Він просто рішив лікарам, сказав, дозвольте, я помолюсь. Старший вже, так? І він помолився і побачив екран і все своє життя.
Другий мій знайомий з Канади, до чого я це веду, який лежав на смертній постелі, його рак доїдав у місті Торонто, шлунка доїдав, і йому лишилося пару годин жити. І вже прийшов священник, вже домовлялися за похорон, вже все, який хор буде співати, чи католицький, чи православний. Він каже, я лежу, вмираю, а вони думають, як мене будуть ховати. І каже, в той момент, лежучи, порізаний здовж і поперек, і температура 40 до 41, одним словом, 2-3 години жити, каже, переді мною появляється екран. І на тому екрані від юності до мого попадання в лікарню Торонто все життя, кадр за кадром, кадр за кадром. Йому тоді було 45 років. І потім це щезає, і потім він чує, а от тепер місце, яке ти собі заслужив. І він побачив желізні двері, які відкрилися зі скрипом, такі товсті. Він побачив поріг, і за порогом тьма. І за порогом пропасть. І там десь далеко внизу, каже, я чув масу крику і лементу. Я зрозумів, що це ад, це пекло. А яке, за кого він сміявся раніше. Він казав, в пеклі буде добре, там тепло, я люблю тепло. Він це свідчив сотням тисяч людей, бо він дав обітницю, якщо ти мене, Боже, уздоровиш, я всім розкажу, що ти живий. І йому явився Ісус він не помер, через короткий час він покаявся, він увірував, йому явився Ісус на хмарах, він це свідчив сотням тисяч людей. Бразилія, Уругвай, Парагвай, Україна. Я чув це свідоцтво, можу на пам'ять розказати. І він жив після цього ще більше як 35 років. З тими шрамами він мені показував, коли явився йому Ісус, моментально загоялося все. А вже його не шили, його вже клеїли. Так, два розрізи поздовж і два поперек, бо вже організм не міг докупи сходитися. І він всім свідчив, багато людей покаялося. Я би так хотів, щоб наші слухачі, наші глядачі, от, навіть було книгу, він написав, брошуру «Обіймах смерті». Я б хотів знайти ще один тираж і ще раз дати нашим це повне свідоцтво. До чого я це веду? До того, що Бог є справедливий. І ті, чи можна простити, чи вони покаються, ви завдали. Якщо вони щиро покаються, Бог простить раді Ісуса Христа, бо за них помер. Так? Дай Боже їм покаяння. Друге, їм треба донести, росіянам потрібно Євангеліє. Їхній відомий письменник Достоєвський який покаявся, коли вели на розстріл його при царській владі, а потім помилували, він сказав, почав читати Євангеліє. Читайте народу Євангеліє, горе народу, який не знає Євангелія. Оце горе народу, який в тьмі, задурманений, а люди, які не знають, їх легко обманути, накинути ідею. Ну, дадім вам хліба, дадім вам фабрики, дадім вам землю. Чуєте? І темна маса клює, не знає Євангелії. Росії потрібно покаяння через проповідь Євангелії. Тільки єдиний вихід. І Бог помилує, і зцілить, но рана буде ще, шрами лишаться ще на століття.